Пан Веніславський, а до нас доєднується пан Alexandr Fedienko, народний депутат України з фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, от, от востаннє, коли я в, ну, в цьому ефірі, в цій студії спілкувався з кимось з ваших колег про закон про мобілізацію, йшлося з Інною Совсун, здається, йшлося про те, що там одинадцятого грудня, максимум до вісімнадцятого мав бути ухвалений закон про демобілізацію, ну, якщо орієнтуватись на ті терміни, які раніше обіцялись Міноборони. Е, зараз мова йде про те, що ще на три місяці відтермінувати. Що пішло не так? Чому треба ще аж три місяці?
Ну, давайте, по-перше, скажу, що да, давайте, по-перше, скажу, що цей закон, ну, я не знаю, про який законопроект йде мова, бо станом на сьогодні до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки е, жоден законопроект на розгляд mm.
На вашу думку.
цього питання від Міністерства оборони не заходив. Тому, можливо, м- якась інформація, засоби масової інформації розповсюджується, ну, але в комітеті такого законопроекту зараз немає.
Mm.
Тому, о, як тільки він зайде, звісно, комітет його буде одразу розглядати.
Добре, пане Олександре, але якщо, ну, чи був дійсно в такому випадку виникає питання, бо засоби масової інформації посилаються на лист міністра оборони Умєрова, так, і до профільного комітету, там, я не пам'ятаю, в Генштаб, здається, він його ще відправляв ще кудись, от, власне, де йдеться про те, що законопроект начебто вже є, там навіть мені доводилося читати, начебто навіть два якихось там альтернативних є законопроекти. То, ну, цей лист надходив і, ну, що з того, бо, я ж кажу, інформація в ЗМІ є, от з того, що в тому листі йшлося про це. Ви можете щось повідомити?
Дивіться, комітет може розглядати е, в межах та спосіб чинного законодавства суто ті е, ініціативи Кабінету міністрів України, які надходять до комітету через, або якщо Кабінет міністрів реєструє, або офіційно надсилає на розгляд пропозицію по майбутньому законопроекту. Ще раз хочу наголосити, станом на сьогодні жоден законопроект, е, жодні пропозиції по законопроекту до профільного комітету не надходили.
Я, з вашого дозволу, пане Олександре, теж доуточню. Так от, про вісімнадцяте березня, про це прохання е, з боку Міністерства оборони, ну, в комітеті щось знають чи взагалі ні?
В комітеті це питання не обговорювалося. На тих комітетах, які були на цьому тижні, на минулому тижні, питання по демобілізації вісімнадцятого березня, лист від Міністерства оборони не обговорювалося.
Ага. Добре, пане Олександре, давайте тоді, ну, спробуємо, давайте будемо апелювати до тієї інформації, яка є в ЗМІ. Ну, може, просто ви, як людина більш фахова, зможете мені роз'яснити якісь е, речі. Я сподіваюся, принаймні на це. От дивіться, е, ЗМІ повідомляють, посилаючись на цей лист, як я вже сказав, про те, що е, у випадку демобілізації, так, в чому проблема, чому хочуть відтермінувати? Право на звільнення можуть отримати близько ста восьми тисяч осіб, серед них чотирнадцять тисяч офіцерів.
Е, скажіть, будь ласка, пане Олександре, на вашу думку, от якщо апелювати до цієї тези, е, ну вона просто є, ну і, і, і типу заплющувати на неї очі якось дивно. Е, так от просто я задався питанням. Е, в квітні був закон про мобілізацію. Е, зараз нам говорять про те, що дайте нам час до березня, бо, ну, мовляв, сто вісім тисяч людей там звільниться, а ким їх замінити? А як же ж тоді, що в нас за цих вісім місяців, ну, в нас же ж мобілізація якось ішла, що ми не добрали навіть там отих сто тисяч, якими можна замінити оцих людей, які можуть е, піти у звільнення в разі ухвалення закону?
Дивіться, я ну, от там щойно сьогодні був на одному з напрямків, це там за Сумами, щоб було зрозуміло.
Угу.
Я не побачив там стабілізації, чесно кажучи, я не побачив, можливо, просування ворога. Можливо, я щось не те бачу, звісно, не там, не по тих ділянках фронту їжджу, але станом на сьогодні навіть зупинки просування ворога я теж не побачив, до речі. Тому, дивіться, ще раз хочу наголосити, парламент і профільний комітет може розглядати ті законодавчі пропозиції, які надійдуть у Міністерство оборони України. Я просто от разом з вами тут відкрив «Українську правду», читаю тут джерело, якийсь співрозмовник «Української правди» в оборонному в парламентському комітеті, лист міністра оборони, але більше жодних посилань на якусь валідну інформацію в тому ж інтернеті я поки не знайшов, ну, принаймні, да.
Угу. Ні, я, я, я зрозумів. Я зрозумів, що в комітеті цього листа не бачили. Відповідно, питання, чи він взагалі, е, взагалі був. Ну, але все одно ж питання про демобілізацію, про закон залишається відкритим. Пане Олександре, ваша думка особисто, ну, тому що е, все одно там е, хочеться вірити, що рано чи пізно цей документ з'явиться, хоча вже, ну, сумніви е, у, у всіх, по-моєму, в тих же військових в першу чергу. Ви вважаєте, що зараз, ну, в принципі, можна цей закон ухвалити чи ні? Я не розумію просто, в чому от це гальмування. Ну, бо ж це справді проблема. Це точно не додає мотивації тим військовим, про яких ви так само кажете.
Дивіться, що якщо хочете мою особисту думку, з урахуванням того, тієї ситуації, яку я бачу, станом на сьогодні демобілізацію, я думаю, ухвалити неможливо.
Хочу вас.
Ротацію треба дійсно зробити. Військовим, які там на передовій, дійсно треба дати відпочити і морально, фізично, емоційно, і це нормальна практика. Провести будь-яку демобілізацію, я думаю, що, ну, дивіться, особиста моя думка, я ж не можу відповідати за весь профільний комітет.
Так, так, абсолютно вірно. Я ж її хочу почути, звісно.
Я, дивіться, я не можу зрозуміти, як це зробити фізично, бо у нас і так не вистачає військовослужбовців, не вистачає тих військовослужбовців, які дійсно можуть тримати там оборону, проводити якісь контрнаступальні операції. Тому, ну, я не знаю, як робити, ну, демобілізацію. Тут питання достатньо складне. Можливо, дивіться, я не володію якоюсь інформацією, яку володіють там вище військове керівництво.
Угу.
Це ж е, таке питання.
Просто неодноразово підіймаючи це питання в цій студії, ну, знаєте, от реально вже стільки часу це триває, таке відчуття, що хтось когось чи, чи всіх водить за ніс, е, ну, нас кормлять якимись, е, ну, цими обіцянками, ну, нас, я маю на увазі суспільство, так, в першу чергу військових, годують якимись обіцянками. Процедурно, пане Олександре, я хочу просто зрозуміти, бо от чекали вісім місяців військовослужбовці, нема, зараз ще три. Не факт, що буде, судячи з того, що, як ви кажете, навіть от цей лист – це така дуже, дуже дивна якась історія. Е, нема. Е, чи може бути така, от процедурно, е, чи може бути закон, до прикладу, внесено, ну там, наприклад, за тиждень, два, його проголосовано, але е, щоб він набув чинності, ну, до прикладу, там, через три місяці, чи через півроку, чи навіть через рік, я не знаю, ну, там, це, це вже моменти. Е, чому я про це питаю? Бо якщо там тільки в березні цей закон з'явиться, то, ну, е, після там розгляду комітету, правок і так далі, воно ж, ми розуміємо прекрасно, воно ще може розтягнутися так само на, на, там, на, на півроку, на бозна скільки, і не зрозуміло, що по факту вийде. Так от, чи можливий такий варіант, щоб цей закон було напрацьовано до якогось часу, проголосовано, але з датою там відтермінування е, безпосередньо реалізації, от коли це, це звільнення може почати відбуватися?
Дивіться, я не є ворожка, не вмію гадати на кофейній гущі, тому вибачаюсь.
Це не ворожка, це питання регламенту, пане Олександре.
Дивіться, це не питання регламенту, це питання законодавчої пропозиції ініціатора законодавчих змін. В даному випадку, я так розумію, це повинен бути Кабінет міністрів України. Але е, комітет е, в своїй роботі користується, користується е, консультаціями з Генеральним штабом Збройних сил України, і, звісно, рішення комітету в більшій частині буде залежати від консультацій з Генеральним штабом України. Я погоджуюсь, можливо, з тим міфічним листом, який написано Міністерство оборони України, бо дійсно станом на сьогодні зараз є ну, не величезна якась кількість відсоток військовослужбовців, які вже неможливо застосовувати для ведення військових операцій, ну, з тих або інших причин, хтось поранений, хтось там ще якісь причини, і дійсно їх можливо демобілізувати. Да? Але про, спочатку треба провести відповідний якийсь аудит, зрозуміти, кого вже дійсно через ту ж саму В Л К можна демобілізувати, ну, провести і таким чином демобілізувати. Якщо є така от відповідь, я думаю, що, на мій погляд, це єдиний механізм, який зараз може бути.
Пане Олександре. Пане Олександре, дивіться, я все одно все ж таки трішки не про це питаю. От е, давай, ну, якщо паралель, щоб, можливо, там зрозуміліше. От нам кажуть, там, от, коли ми беремо НАТО, до прикладу, так, нам кажуть, ну, ми розуміємо, що гарантії безпеки – це тільки НАТО, але нас не беруть, і ми кажемо, дайте хоча б запрошення. Е, бо, ну, це вже якась рамкова історія, так? Е, В такій же ситуації, бо я абсолютно, я не виключаю зовсім, даруйте за мій скептицизм, але не виключаю, що в тому ж березні скажуть, а дайте нам ще три місяці або вісім, там через три місяці скажуть, а дайте нам ще. Так от, а якщо був би вже якийсь документ ухвалений з датою набуття чинності, ну то бодай якась же ж була б так само розуміння, рамкове, рамкове якесь бачення. Чи це згідно там з регламентом? От я про це питаю, чи можлива така процедура?
Я вас чітко зрозумів. Ви, ви ж розумієте, що я вас чітко розумію. Я розумію, про що ви кажете, що дивіться, ще, а я вам не можу, це достатньо чутливе питання, розумієте?
Так я відповіді не чую від вас.
І я не можу вам відповісти на це питання, не маючи відповідно фактажної бази, розумієте? А філософствувати в цьому питанні я, на жаль, не можу і не хочу. Щодо НАТО, дивіться, дай Боже, щоб НАТО ще доросла до наших Збройних сил України.
Пане Олександре, ну, даруйте, але я просто справді хочу почути відповідь на своє питання. Історія, беремо будь-який інший законопроект.
Так у мене його немає, дивіться, ще раз, я ж не можу вам сказати тут питання, відповіді, якого у мене немає.
Бюджет, пита, питання підняття податків. До... Питання, до прикладу, підняття податків. Голосується сьогодні, але податки піднімаються, там, до прикладу, з, там, з наступного року, з, там, з березня, з квітня і так далі.
Але це можливо, це можливо, це можливо спланувати з урахуванням там економіки, е, прибутку, діючого, діючого бізнесу.
Так це ж в законі чітко прописується.
А на війні, на жаль, це, це практично неможливо таке спланувати, розумієте? Спланувати, е, як буде контратакувати ворог, е, якими силами, якими засобами, з урахуванням сучасної війни. А війна зараз змінюється вже не кожного місяця, а кожного тижня. Вона технологічно змінюється, розумієте? Е, тому будь-яке зараз е, отаке от міфічне планування, на мій погляд, неможливо.
Пане Олександре, ви особисто вірите, знову ж таки, ваша суб'єктивна думка, от повернемось до цього, ви особисто вірите, що цей закон, в принципі, буде колись ухвалено? В мене вже, чесно скажу вам, сумніви.
Я суб'єктивно вірю, що цей закон буде ухвалений, але в рамках тих, про яких і ви сказали, і написано в якомусь міфічному листі, який я не бачив, і те, про що я зустрічаю на фронті, в бойових частинах, де знаходяться військовослужбовці, які переведені в резервні роти, їх вже не застосовують для ведення відповідних військових операцій, їх навіть не застосовують для забезпечення відповідно військових формувань частин, вони просто є. Да? І я думаю, що було б чесно, відверто по відношенню до них їх демобілізувати.
Почуто. Пане Олександре, дуже дякую вам за спробу розібратись. Ну, будемо дивитись, будемо чекати. Дякую вам дуже за розмову. Alexandr Fedienko, народний депутат України з фракції Європей...
Дякую, до побачення.
«Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на зв'язку. Ну, мені здається, в принципі, Е, навіть коли нічого не зрозуміло, то е, зрозуміти якісь речі, мені здається, в принципі, можна. Е, так, е, ведучий не хоче думати і слухати Федієнка, Валентин пише. Е, ведучий хоче почути відповіді на свої питання, а не, е, е, не гіп-, ну, якісь теоретизації на тему. Даруйте, це не конкретно про цю розмову, були вже подібні історії, тому е, дякую за повідомлення. Почуто. Е, сподіваюсь, ви хочете і вмієте думати, і слухати Федієнка, і всіх інших. Рухаємось далі.